Сьогодні п'яте травня. Нас сьогодні стріляли, обстрілювали. Та й вчора, і позавчора, і, і вдень, і вночі, що вночі як стріляють, це в сто разів страшніше, ніж вдень. А я вийшла покосити траву та думаю, зніму це в мене при дорозі такий квітничок. Ріжу траву та збираю. Це моя міс Мотря. Колись я знімала про неї відео. Це в природному стилі. Я тут повисаджувала травки різні. Тюльпани вже відцвіли. Будуть цвісти лілейники ще. Іриси вже зацвіли ось. М'яти тут у мене багато, внуки беруть, роблять мохіто з неї. Іриси вже зацвіли. Там такі темно-сині, тут одного кольору. В городі у мене різнокольорові, а тут одного кольору. Ось позбирала траву, я нею, її підкладаю під дерева. Це в мене тут така композиція, така, така собі, з одних ірисів. Горіх пропав, бузок мій воно над парканом. Це смородина. Ой, і до сих пор гепають, гепають. Коли вони вже нагепаються.